Теплим словом підтримати захисників України. В Івано-Франківську підсумували конкурс «Напиши лист тридцять одне побажання Україні та захиснику України». Згідно із його результатами, у номінації «Напиши лист тридцять одне побажання бійцеві З С У» першість отримала вчителька української мови Тетяна Лінійчук.
Сміливий солдате, спасибі сердечно. Сьогодні сумлінно служиш, стримуєш смерть. Спочинь секунду, схопи силу сонця, слухай слово Стуса. Споглядає стомлена старенька свого сина. Скроні сивіють, серце страждає. Свавілля скінчиться, святкуватимемо, слава сучасникам. Сьогодні потрібно тримати тил ще більше, ніж передова, має бути міцною і захищеною. І наші військові повинні відчувати те, що вони потрібні нам, що ми співпереживаємо, що ми прагнемо перемоги ще більше. Тому таким невеликим обов'язком для нас в тилу є написання листа. Оскільки цей лист був присвячений до тридцять першої річниці незалежності України, я вирішила зробити його також оригінальним, і у моєму листі є тридцять одне слово, яке розпочинається на літеру «С».
Армійці зізнаються, їм неабияк приємно отримувати листи побажання, написані молоді й дітьми, адже це підтримує їх і не дає впасти духом у скрутну хвилину.
Це завжди допомагає, підносить певний моральний твій дух. Не знаю, мені от особисто, не знаю, я коли от бачу, наприклад, дитячі малюнки або навіть ті ж самі листи, які прочитав, ну, дуже, як то кажуть, тепло на душі. І я дуже радий, що молодь і люди розуміють, наскільки людям важко, бо всі ми люди, і люди, які на фронті, і люди, які тут, а в тилу, і допомагають. Всі ми робимо одну справу.
Флешмоб був присвячений черговій річниці проголошення незалежності України. Співорганізаторка Галина Волощук каже, участь у конкурсі взяли понад дві сотні людей із різних куточків України.
Це є підтримка не тільки військових, це підтримка тут тих, хто і пише, так, тому що листи абсолютно різноманітні. Студенти оперують історичними фактами, студенти висловлюють наболіле, омовлене, вони з одного боку радіють, бо вони чекають перемоги, з іншого боку вони ненавидять, так, ненавидять ворога, ненавидять москаля, але вони бажають, дуже тепло бажають нашим воїнам швидкої перемоги і повернення додому. Вони пишуть про звичайні життєві, буттєві речі, зокрема, пишуть про те, щоб батько повернувся і пив чай в колі сім'ї, про те, що прогулюватись вулиці без повітряних тривог, тобто все те, що турбує сьогодні наш український народ.
Лауреатів конкурсу флешмобу нагородили грамотами й пам'ятними подарунками. Незабаром листи побажання передадуть українським воїнам на передову. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.